Samsung Galaxy S25 Ultra – це найкращий Android смартфон. Але це серія смартфонів, які є еталоном, з якими завжди порівнюють інші телефони. І тут виходить, що новинка майже ідентична минулорічному Samsung Galaxy S24 Ultra. Після презентації інтернет гудів. Дивлячись саме на цю картинку, начебто новий телефон нічим не відрізняється. Абсолютно один в один. Очевидно, що це не так. Але дійсно, наскільки багато тут оновлень? Що там нового зі штучним інтелектом та що з цього працює в Україні? І чи є сенс переходити на новинку з S24 Ultra? Ну що, пішли відкривати? Глобально коробка не змінилась. Бачимо ілюстрацію самого пристрою, приємно на дотик, тому вскриваємо. Всередині кабель USB-C на USB-C, скрепка для сім-карти, документики, ну і сам смартфон. <clears throat> Так от, що там? Дизайн. Дизайн довго, потроху, але Samsung відходили від свого округлого дизайну, і вони нарешті дійшли до повного квадратного. Але якщо раніше кути якраз були квадратні, то зараз їх трішки заокруглили. Насправді такий дизайн виглядає краще, бо він тепер уніфікований, без зайвих дивних рішень. Знизу, наприклад, перевернули лоток під сім-карту, бо були випадки, коли люди дійсно плутали і сували скрепку в мікрофон. Це хоч і маленька, але насправді дуже важлива зміна. На задній панелі майже все те саме. Рамки для блоку камер тепер більші, і коли я одразу побачив телефон, я звернув увагу на цю щілину від рамки до задньої кришки. Я вже уявляв, як буду видувати звідти пил, але за тривалий час використання смартфоном тут до сих пір чисто. Я також заради експерименту спеціально намагався запилити ці щілини, але ніяк. Тут якраз достатньо вузько і достатньо широко, щоб пил не залазив і не застрягав. Також, що в принципі не очевидно, тут збільшився екран. Тепер він тут 6,9 дюймів. Різниця з'явилась за рахунок тонших рамок. До того ж, як я й казав, телефон спереду виглядає приємніше, бо дизайн тепер цілісний. Ось тут ми і повертаємось до тої самої картинки. По цифрах екран такий самий: Dynamic LTPO, AMOLED 2X, 120 Гц, HDR10+, 2600 ніт, але тут, по-перше, новий Corning Gorilla Glass Armor 2. По-друге, тут ще покращили антиблікове покриття. Його перша версія була і так чудово, а тут взагалі шикарно. Окрім оновленого скла, тут ще оновили титан. Тепер тут краща його версія, Grade 5. Також він схудшав аж на 15 грам, бо сам корпус став тоньше, аж на 0,4 мм. Також тут є стілус. Класна річ, хоч і доволі нішова, але головне те, що у нього забрали Bluetooth. Тобто з нього тепер не можна, наприклад, користуватись камерою, як було раніше. Логіка в цьому є, так як кількість людей, які користувалися цією функцією, доволі мала. Але в той самий час в цей смартфон додали функцію лок формату для 4К 120 FPS. А цим, мабуть, ще менше людей будуть користуватись. І вже логіка перестає працювати. Максимально дивне рішення і ні. Стілус від S24 Ultra сюди не підійде. Full specs, you know? Сюди засунули новий процесор.
Snapdragon 8 Elite на 3-мм техпроцесі. І це разом з новим відеочіпом Adreno 830. Ну що сказати, він неймовірно потужний. Важко уявити, яка задача могла б його навантажити на максимум. В Geekbench він набере 2940 балів в одноядерному та 9784 балів в мультиядерному режимах. Throttling тест теж проходить чудово, коли минулі моделі якраз швидко перегрівались. Тут доступно від 256 ГБ до 1 ТБ вбудованої пам'яті та від 12 до 16 ГБ оперативної. І це все треба було, звичайно, перевірити. PUBG взагалі не відчуваю, тут потужності вистачає з запасом. А от Genshin Impact вже заставляє процесор поднапрягтись, але все одно його вистачає для плавної гри в будь-яких локаціях і сценах. А разом з квадратним екраном він взагалі стає ідеальним смартфоном для ігор. Операційна система. Ю. Ось тут же Samsung відігрались по повній. One UI 7 — це просто неймовірне оновлення для Samsung. Бо раніше дизайн був ну відверто застарілий. У будь-якого китайця операційна система виглядала краще, ніж на Samsung, хоч і була менш функціональніша. А зараз ой-ой-ой! Нова шторка, розділена надвоє, як і в айфонах, до речі. Але тут є можливість свайпати між ними, що доволі зручно. Нові сучасні іконки, а не як з 2017 року, все тепер цілісне, як воно і повинно бути. І, звичайно, за бажанням, як і раніше, можна переробити цю систему під себе, мільярд налаштувань, персоналізуєш під себе як хочеш. А якщо скачати спеціальну утилиту від Samsung, то можна взагалі свою систему створити. Також тут додали свій аналог Dynamic Island. Причому зроблено лаконічно, а не в тупу скопійовано у Apple.
А, прикол.
Єдине, ну по факту, візуально, звичайно, не так гарно, як Dynamic Island, але воно зручніше, ти не тянешся от сюди. Ти просто отут от так натиснув і все, типу, не треба тягнутися. Штучний інтелект, штучний інтелект і штучний інтелект. Майже все тепер разом з ним. Circle to Search – функція, якою я користуюсь дуже часто. Зручніше, мабуть, і не придумати. Google Gemini або Gemini оновили. Тепер це вже реально асистент. Умовно, якщо я йому скажу: додай в календар зустріч на завтра о 2 годині дня, то він це спокійно зробить, причому українською мовою.
Звісно, створив зустріч на завтра о 2:00 дня.
Взагалі тут без питань. Також є Gemini Live. Можна поговорити, дізнатись багато цікавого моментально, не прописуючи питання вручну. Чому небо блакитне?
Небо блакитне через явище, яке називається розсіюванням Релея.
Також тут додали так званий Now Brief. Дуже цікава функція, у будь-який момент часу вам розповідять ваші задачі на день, або які події вас чекають, яка погода очікується, останні новини та запропонують підписатись на канал та поставити коментар. Круто, так як це реалізовано через одне натискання. І більше не треба нічого робити, але її можна розвивати ще більше і отримувати максимально різний функціонал. Наприклад, я слідкую за Формулою 1 і в мене в календарі вручну доданий розклад під кожен гран-прі. Але наскільки було б зручніше, якщо б він сам розумів, що мені подобається, і на основі цього робив рекомендації. Ну і звичайно, що показував, що завтра кваліфікація, не пропускай. Варіантів для покращення просто безліч. Тому Чекаємо на оновлення, яких тут будуть наступні 7 років. Це до 22-го Android на хвилиночку. Тести камер! <laughs> От якраз тут не сильно то й багато оновлень. Тут тепер нова 50-мегапіксельна ширококутна камера. Чіткість дійсно краще, але не глобально, алгоритми все одно дають схожий результат, незважаючи на кількість мегапікселів. Також тут є тепер лог формат в 4К 120 FPS. Можна робити кіношне slow-mo, класно. Але покращення, які відчують абсолютно усі, так це перемикання між модулями камер. Вони тепер плавні! Ми цього дочекались, перехід тепер не дьорганий. Так, його все одно видно, але він набагато плавніший, ніж було до цього. Виглядає якраз так, як воно й повинно було бути весь цей час. Кольорокорекція реалістична і позбавлена старої проблеми Samsung з перенасиченістю. Загалом це максимально крута камера, яка дає неймовірно гарні фотографії, так і відео. Автономність. З автономністю все чудово. Тут немає новомодних літій-кремнієвих батарей, які вже на 6000 мАч. Тут та сама на 5000, яка і була. Але чому Samsung не оновили на нову технологію, доволі очевидно. Новий тип батарей, ще не обкатаний, треба подивитися, що буде далі. Мова йде про максимальну кількість циклів, і на новинці якраз не так все чудово, як хотілося би. А на Samsung якраз все круто, спокійно, вистачає на день активного використання і ще відсотків 20-30 залишається. Автономність тут супер. Максимальний заряд на 45 Вт, що дасть приблизно 65% за 30 хвилин. Враховуючи, як довго тримається батарея, це дуже швидкий результат. До того ж тут нарешті оновили технологію безпровідної зарядки, тепер це Qi 2, та сама, яка розроблялась разом з Apple. Але тут немає магнітів. Можна, звичайно, купити чехол, який ви і так будете купляти, тільки взяти з цими самими магнітами, щоб працював MagSafe. Але все одно трошки дивно, що заважало додати магніти в сам смартфон, невідомо. Висновок! Телефон відповідає своїй серії. Це кращий Samsung, який ви можете купити. Так само, як і кращий Android, який ви можете купити зараз. І найближчий телефон до нього це якраз таки Samsung Galaxy S24 Ultra, який трішечки гірше, але все одно залишається неймовірним флагманом. В такому випадку так, покупка S25 вже не має так багато сенсу. Але якщо у вас S23 Ultra і старші версії, то тоді цей смартфон вас приємно здивує, причому у всіх аспектах. Якщо ж у вас інший смартфон, то тим більше вас всього, то буде чекати ультимативний смартфон на всі випадки життя. Якщо тобі сподобався цей Samsung S25 Ultra, то купити його вигідно можеш в нашому магазині SKAYUA, посилання залишу в описі. Дякую тобі за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!